Вас вітає сайт одягаюсь крапка ком. Ми займаємося доставкою товарів зі США. Щоб користуватися нашим сайтом та всіма його можливостями, вам необхідно скачати та встановити на комп'ютер Google Chrome браузер. Адреса нашого сайту три дабл ю одягаюся крапка ком. Ось даний інтерфейс нашого сайту спрямований на максимальну зручність та максимальну легкість створення замовлення. В нашому розділі інструкції ви можете знайти, як легко замовити товар з любого магазину США та скористатися всіма можливостями сайту. Отже, для того, щоб замовити товар, вам перш за все необхідно зареєструватися. Звичайна реєстрація, як на всіх сайтів, користувацька угода, заповнити ваші особисті дані та відправити адміністратору на обробку. Після того, як ви зареєструєтесь, увійти на сайт та скачати, перш за все, наш додаток. Що являє собою додаток? Додаток – це програма, яка допомагає вам швидко додати товар, який вас цікавить, з любого магазину США. Як це працює? Заходите на будь-який магазин США, нехай це буде амазон крапка ком. Обираєте товар, який вас цікавить. Нехай це буде дзеркальна фотокамера. Дзеркальна фотокамера Canon. Заходите на товар, який вас цікавить, та нажимаєте на іконку нашої програми. Сторінка потребує повторного входу. Клацаємо на іконку нашої програми і бачимо таке віконечко. Якщо товар на картинці відповідає тому, що ви хочете, можете залишити коментар і робите зберегти. Вас автоматично переносить у корзину нашого сайту. Ось ціна на даний продукт без урахування вартості доставки. Хочу наголосити, що всі оці транзакції виходять з курсу валют, які транслюються у верхній частині сайту. Курс входить, мита та всі операції з валютою.
Як оформити замовлення? Після того, як ми додали товар в корзину, необхідно вибрати спосіб доставки, а також спосіб оплати. Після цього можемо залишити свій коментар, ставимо галочку, оформляємо замовлення та необхідно підтвердити замовлення. Підтвердити замовлення. Після цього вам на пошту прийде лист, у якому будуть більш точні дані. Також більш точно про своє замовлення ви можете подивитися у своєму кабінеті, у профілі користувача у розділі «Мої замовлення». Ось ваше замовлення, деталі ось тут. Після обробки адміністратором вам прийде новий лист з остаточною вартістю з урахуванням доставки. Нагадуємо, що доставка зі США морем триває до тридцяти днів, авіадоставка до двох тижнів.